Музика, арт-терапія, майстер-клас качання каші, польова кухня. Щоб підтримати моральний стан і створити атмосферу тепла та єдності, у Львові провели захід для військових, що лікуються в центрі Unbroken. Шеф-кухар київського ресторану Роман Небрат разом з командою приготували просто неба 800 порцій різноманітних страв.
Сьогодні у нас основна страва незвична – це качана каша. Качана каша зі свининою. Також у нас буде холодник з буряком, у нас буде лимонад, печена картопля, печена курка, шашлички. Якщо не вистачить їжі, у нас також будуть курячі ковбаси.
То смакували все, ну холодник, це понятно, в нас теж таке є в Харкові, якби, ну, шашлик, да, ну оце от оцю качану кашу, от це була бомба. Це для мене якби було новшинство, я вам скажу, що дуже смачно таке. Воно таке сочне, на вид, да, отак глянув, то горох, да? <laughs> Ні, дзюське, набагато смачніше. Це все ж таки не в чотирьох кімнатах, а концерт, гарна їжа, дуже гарно.
Кашу для обіду спеціально замовляли у газдинь, а як готувати страву, розповіли на майстер-класі. Її особливість – довгий та клопіткий метод приготування. Потрібно взяти пшоно, додати яйце та муку, постійно качаючи рукою. Цей процес триває аж 3 години. Спробували качати кашу і пацієнти центру.
Перший раз про ту кашу чую. Робимо, як там,
Качана каша.
качана каша, так. Дуже цікава страва. Наскільки нас повідомили, вона з Полтавщини, правильно? Дуже дивно, ніколи раніше не чув.
Ще однією активністю для пацієнтів став майстер-клас, під час якого учасники за допомогою овочів штампували малюнки на папері.
Займаємося штампуванням овочами. Це давня автентична традиція мистецька українська, це так зване наївне мистецтво, коли люди самі на основі того, що вони мали ті ресурси, інструменти, наприклад, овочі ті самі, просто починали ними творити якесь мистецтво, щось цікаве робити, щось нетрадиційне, тому що рутина в людей була важка. Я сподіваюся, що це трошки хоча б на цей період, поки вони творять, відновлює їхню рівновагу, дозволяє забути про щоденні турботи, якісь прикрощі і просто слухати серце.
Ініціатива взагалі дуже класна, і я вважаю, таких ініціатив має бути набагато більше і частіше, і взагалі в різних містах вони мають проводитись. По-перше, об'єднання всіх родин, так само тих людей, які на кріслі колісному, там люди з обмеженими можливостями фізичними певними, або ті навіть, хто фізично здоровий, так, То це теж дуже класно, там різні арт-терапії, польова кухня. Ну, мені здається, це дуже перезавантажує як мозок, так і душу, і тіло. Типу, це класно.
Ми дуже хочемо, перше, підтримати дух наших пацієнтів, які проходять тривалу реабілітацію, тривале відновлення. Дехто з них місяцями, а навіть рік і більше проводить тут, у стінах нашої лікарні, нашого центру. Тому ми сьогодні доклали всіх зусиль, щоб нинішній день був наповнений позитивом, щоб вони смачно поїли. Дружини захисників, які також є на нашому святі, сьогодні мають можливість взяти участь в майстер-класі.
До створення настрою пацієнтам долучились львівські музиканти. Також виступив військовий оркестр Національної академії сухопутних військ.